Вітаю! Ви на юридичному каналі Адвоката. Ну і сьогоднішнє відео буде присвячено темі «Обмежено придатний, що робити, як діяти». Частина друга. Раніше, так, на моєму каналі я опублікувала інформацію для обмежено придатних, але наразі вона є неактуальною. Тож вносимо ясність та корективи. Ну, перш за все, раніше була інформація про те, що обмежено придатні повинні визначити ступінь придатності до 4.02.25 року. Наразі ці строки продовжені до 5 червня 2025 року. Але не тільки строки продовжені, так, а внесені певні корективи. Тож давайте про них поговоримо. Раніше ви повинні були очікувати повістку щодо проходження ВЛК. Але не всі отримували таку повістку, ну і зрозумілих причин, оскільки ви не перебували на обліку, так, в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів не містилась інформація щодо перебування вас на обліку. Ну і, скоріше за все, ви не отримували повістки на проходження ВЛК. Наразі ситуація змінилась. Тепер військовозобов'язаний, який має статус обмежено придатного, повинен самостійно ініціювати проходження ВЛК. Давайте трішки більш розглянемо цю тему, і я вам розповім, яким чином отримати новий статус і замінити обмежено придатного на придатного, придатного до служби в РТЦК ТСП, навчальних центрах, військових частинах логістики, зв'язку та інше, непридатних або тимчасово непридатних. Тож, перший варіант: ви можете особисто звернутися до РТЦК та СП та отримати відповідне направлення на проходження ВЛК. Ну і другий варіант, так, за допомогою додатку Резерв Плюс ви можете згенерувати таке направлення на проходження ВЛК. Вам надійде повідомлення про дату, час та місце проходження ВЛК. Але тут є один важливий момент. Коли ви отримуєте таке направлення в додатку Резерв Плюс, не забувайте, будь ласка, про строки. Якщо раніше ми могли проходити ВЛК 14 днів, то такий строк у нас вже скоротився до 4 днів. Тож майте це на увазі, щоб в майбутньому не мати порушення правил військового обліку. Ну і, звичайно, в подальшому, щоб вас не подавали в розшук, будь ласка, дотримуйтесь даних термінів. Тож, ви отримали направлення на проходження ВЛК. Не забувайте під час ВЛК долучати медичну документацію. Якщо у вас, наприклад, є скарги на ваше здоров'я, це є важливим. Звертайтесь до лікарів, до державних або комунальних медичних закладів і отримуйте паперові висновки, так, там, де чітко вказано діагнози. Це важливо, це допоможе лікарям ВЛК визначити ступінь вашої придатності. Зрозуміло також, що дану інформацію будуть брати і системи Helsi, але все ж таки моя рекомендація мати таку паперову медичну документацію. Далі, щодо обмежено придатних, давайте поговоримо про бронювання та відстрочку, оскільки в цьому напрямку також з'явилися певні зміни. Тож, ваш роботодавець не зможе вас забронювати, якщо ви маєте статус обмежено придатного. Спершу ви проходите ВЛК, визначаєте ступінь вашої придатності, ну і в подальшому ваш роботодавець через портал Дія зможе вас забронювати. Ну і другий момент, коли ви маєте право на отримання відстрочки, стосовно цього також існують зміни. Тож, якщо ви маєте статус обмежено придатного і подаєте заяву на отримання відстрочки, вашу заяву розглядати не будуть, так, або, скоріше за все, нададуть вам відмову. Тож, перш за все, ми проходимо ВЛК, визначаємо актуальну ступінь вашої придатності, ну і далі вже ви формуєте заяву з додатками, комісія розглядає і надає вам таке право на отримання відстрочки, так, або ж відмовляє. Стосовно військово-облікових документів для обмежено придатних, майте на увазі, так, якщо у вас, наприклад, військовий квиток старого зразку або просто військовий квиток зелений паперовий, так, це добре, вам змінювати нічого не потрібно. Але якщо ви маєте тимчасове посвідчення, яке ви отримали до 2010 року, його потрібно буде змінити. Так, або ж, наприклад, якщо у вас уже наявне тимчасове посвідчення, але немає місця для все ж таки відміток, тобто немає вільної графи для того, щоб як мінімум поставити ступінь вашої придатності. Такий військово-обліковий документ також все ж таки потрібно буде замінити. Нічого складного у цьому немає. Все ж таки ви формуєте заяву на отримання нового військово-облікового документу, все ж таки перелічуєте і додаєте відповідні додатки. Не забувайте, будь ласка, стосовно фото 3х4 матового зразку. Це є важливим. Тож, всім бажаю успіхів, будь ласка, не затягуйте із визначенням ступеня придатності, оскільки часу наразі залишилось дуже мало, 5 червня не за горами. І, будь ласка, не забувайте про черги щодо проходження ВЛК. Вони є достатньо суттєвими, тож завчасно, будь ласка, турбуйтесь про дотримання ваших обов'язків. Якщо вам потрібна більш детальна консультація, будь ласка, звертайтесь, і з радістю вас запишу, проконсультую і допоможу у вирішенні вашого юридичного питання. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписочки, ну і, звичайно, зберігати дане відео і коментувати його, якщо воно було вам корисним. До наступних зустрічей!